З новим дві тисячі двадцять шостим роком, друзі! Це перше відео в цьому році. І саме сьогодні я хочу тільки балакати, тільки говорити. Не зовсім про в'язання, а й трохи про життя, про все на світі. І в кадрі ви будете бачити кицюню, бо я не люблю в'язати і розмовляти. Найчастіше, коли я в'яжу, я рахую. Тому, що, аби не відволікатися, аби не відволікатися, я кицюню вам посадила. Ви можете заварити собі каву, чай, зайнятися своїми справами, в'язанечками, дивитися, тут не буде на що. І своє перше відео дві тисячі двадцять шостого року я хочу присвятити спільнику разом з Тамарою Новіковою «Дівчатка, такі дівчатка», п'ятий сезон, зима. В нас на дворі новий сніжок випав, вчора дощ лупив на все, сьогодні трошечки снігу, слизько, але то нічого. Перш ніж перейти на відповіді на питання до ТЕГу, до нашого спільнику, хочу поділитися результатами свого в'язання. На екрані ви вже бачите готову кицюнечку. Так, вона вже в мене готова, і мені тепер, тепер тільки залишилося її вдягти. Також в мене готова кофта. Зараз я вам ставлю коротеньке відео. Наразі кофта в мене прийняла баню, ванну і тепер лежить, спочиває та підсихає. А оскільки в мене зараз в квартирі плюс чотирнадцять, то вона сохнути буде дуже довгенько. І покажу, покажу я вже потім її вам у звітному відео для цього спільника. Так, Тамара нам запропонувала відповісти на деякі питання. А, це в телефоні мене, бачите, питаннячка. Перше питання. Як саме в'язання допомагає мені впоратися зі стресом чи тривогою? Частково допомагає, частково ні, бо коли занадто ти стривожений, петлі нерівні, ще більше психуєш, ще більше нервуєш, тому я відкладаю. Мені краще побігати, аніж посидіти пов'язати. Тому в'язання тільки частково знімає стрес та тривогу. В двадцять другий двадцять третій рік, коли біля нас тут дуже було гучно, а ти в'язав та рахував, і коли збиваєшся з рахування, ну, добрі слова казались в адресу тим, хто тут шумів під боком у нас, бо я збилася з рахунку, треба знову було перерахувати. Тобто бувають такі моменти, коли так поглинаєш в'язання, що на зовнішню не реагуєш, ти не помічаєш його. А бувають такі стани, що все нерівно, все погано виходить.
Тому я не в'яжу. Під час великих обстрілів, коли вони бувають дуже гучно, то я не в'яжу від слова зовсім. Так, тому частково допомагає в'язанечка мені так вийти з тривоги чи стресу. Друге питання. Яке емоційне завдання я собі ставлю, сідаючи за роботу? Наприклад, заспокоїтися, відволіктися, відчути контроль. Емоційне завдання – отримати насолоду від процесу, від готової роботи, ну, від самого процесу, від тактильного контакту з пряжею, від того, що в мене виходить. Тобто моє емоційне завдання – насолода. Відпочинок і насолода. Як казали мої діти, кажу, щось я дуже втомилася, а вони мені кажуть, вони це помітили, не я. А ми думали, коли ти щось руками робиш, то ти відпочиваєш. Так, відпочиваєш, але інколи і від рукоділля хочеться <laughs> відпочити. Третє питання. Який внутрішній діалог я веду або зупиняю, коли в'яжу? Ну, як я вже казала, найчастіше я рахую під час в'язання. Але інколи, коли не треба рахувати, просто йде, йде собі полотно, та й думки плинуть. Про дітей, про роботу, про життя. Але найчастіше я в'яжу під щось. Під фільм, під оповідання, під дівчат. По-різному. І це вже я помітила, якщо фільм або серіал дуже-дуже цікавий, то я відкладаю в'язання. Тобто <laughs> ступінь цікавості фільму для мене, воно вимірюється, чи в'яжу я, чи просто відклала в'язання, чи я на якийсь момент відкладаю в'язання, аби подивитися цікавий момент у фільмові. Тому діалога я ну, дуже рідко веду. Знов таки ж це ж про дітей, про життя, або роздуми під час оповідання, з порівняно з тим, що в мене було в житті, чи, або чи так би я поступила як герой оповідання, чи по-іншому. Ну, фактично, <laughs> що ви бачите, про те й думаю, якщо коротко. Четверте. Як я реагую на необхідність розпустити вже зв'язану частину? Чи відображає це моє ставлення до перезапуску в житті? Ну, як і більшості в'язальниць, мені не подобається розпускати. Це нормально. Коли ти починаєш в'язати, то ти плануєш, і тобі здається, що все потрібно йти потихеньку, полегенько, так лагідно, ти налаштована на це в'язання. А коли треба розпускати, це є помилка в чомусь. Петлі пропустив, не так візерунок зробив, не такі розрахунки розробив, треба міняти розміри або повністю розпускати, або частково розпускати.
А як це відображається в житті? Так само. Коли ми живемо, у нас у кожного є свій склад життя. Йдемо потихеньку, полегеньку. Але ми не супермени і ми можемо робити помилки в своєму житті. Тому я вважаю, що краще вчасно зупинитися, проаналізувати, що призвело до цієї помилки, виправити цю помилку і йти собі далі. Як і в житті, так і в в'язанні. Краще одразу розпустити, аби потім не перев'язувати весь виріб. Тому філософськи відношусь до розпуску. Наступне питання. Чи використовую я в'язання як форму прокрастинації від інших важливих справ? І якщо так, то від яких? Ні. У мене давно вже вироботений е, такий <laughs> міні-розклад, що є обов'язкова програма, це хатні роботи, робота, хатні роботи, і є довільна програма, це в'язання. Чи можу я собі дозволити щось не зробити хатнього, аби пов'язати? Інколи можу, коли це дійсно є можливість така. Ну, не хочеться, наприклад, саме о восьмій ранку йти в магазин або готувати їсти. Я все одно це зроблю, але трохи пізніше можу. Але щоб повністю відволікати та потім себе корити – ні. Так було, так і настрій. А ще можна що сказати, <laughs> також помітила це випадково. Неважливо, що там, яка була ситуація, і ось, ну як що відказати, відмовляю людині, кажу, ні, не треба, я не хочу цього. Ну не розуміють. І тоді я кажу, в мене немає настрою. Ви знаєте, виникає, виникла в людини така пауза, і це було <laughs> дохідливо до людини, тобто мене зрозуміли. Тобто це виходить, що настрій – це є жіноча логіка. У мене є настрій, воно все йде. Немає настрою, нічого не піде. Далі, наступне питання. Що я відчуваю, коли моя робота виходить ідеально, а коли ні? Коли ідеально, ну, зазвичай, як і всі інші люди, мені, мені це подобається, я радію. Коли ні, таке також буває. Намагаюсь проаналізувати, що саме призвело до не того результату, який я хотіла. І за можливості виправити цю помилку.
Далі, наступне сьоме питання. Чи відчуваю я провину за час, витрачений на в'язання, і чому? Ні. Я дозволяю собі і відпочивати, і в'язати, і займатися хатніми справами, і спілкування з людьми. Буває, плануєш пов'язати, але спонтанне спілкування з рідними там або з якимось іншим, і ти розумієш, що цей би час ти міг би пов'язати. Але ні, ми не повинні замикатися собі, ми повинні жити у спільноті. І спілкування – це є те, що підтримує наші зв'язки з зовнішнім світом. Ми не повинні замикатися собі і тільки в'язати. Тому я не відчуваю провину за той час, який я потратила на щось, на те, точніше, що я не планувала саме зараз робити. Форс-мажори бувають у всьому. Восьме питання. Яку частину своєї особистості я можу вільно виразити через вибір пряжі та дизайну? Пряжу я обираю, яку я маю можливість собі дозволити за своїм достатком, за своїм, за своїм достатком. І в цьому я вважаю, що це норма. Так, інколи хочеться і того, і того скуштувати з пряжі, але я розумію, що мій бюджет не дозволяє цього робити. А особистість – це є раціональність, це є реальний підхід до того, що я маю. Модель. Я найбільше в'яжу практичні моделі, я не в'яжу з цього, сіюминутні, як то кажуть, моделі. Тобто в моєму рукоділі найбільше моделі, які можуть слугувати не один сезон, а на декілька сезонів. Тобто практичні. Практичні, можливо, десь трошки базові, трошки не базові, з якимись елементами. Але так в мене в житті з дитинства в нас йде, мама так нас виховала. Ми ніколи не могли собі дозволити зайвого. У мене завжди було два-три комплекти одягу на сезон, не рахуючи, як то кажуть, городніх та хатніх. І вже якось комбінувалося. І зайві речі мені не потрібні, якесь спартанське, як то кажуть, у мене трішки, трішки відношення.
Дев'яте. Чи є в'язання моєю таємною зброєю або особистим притулком? Я б сказала, особистий притулок. Це частина мого життя, в якому я відчуваю себе комфортно. Чи може бути в'язання зброєю? Не знаю. Навіть не, не уявляю, як це може бути. А ось притулок, де мені затишно, зручно, комфортно, так, я б сказала, більш притулок. Десяте. Яку історію про себе я розповідаю іншим, даруючи власноруч зв'язану річ? Важке питання, але перш ніж подарувати в'язану моєю, моїми руками річ, я намагаюся дізнатися, де напряму, де завуальовано, чи потрібно це людині. Ми можемо відв'язати найшикарнішу річ і дарувати людині, але вона не буде її носити. Ні, я так не хочу. Мені найбільш подобається, коли людина з задоволенням носить мої в'язані мною речі, коли в неї питають, хто в'язав, вона розповідає. І, як то кажуть, дякує мені за ту річ, яку відв'язала і носить з задоволенням. Це для мене найважливіше. Це така історія. А просто нав'язувати речі – ні. Я не хочу нікому нав'язувати своє бачення світу. У кожної людини, навіть у дитини, є свої, свої улюблені речі, свої улюблені іграшки, кольори. Я бачу по одному, а людина бачить по-іншому. Ось, наприклад, кицюня, яка у нас сидить. Я бачила один одяг, але це ж для онуки в'яжеться, але онука попросила інший одяг з зовсім іншими кольорами. Я відступаю, бо я поважаю її як особистість. Десяте, як, ага, одинадцяте. Які мої сильні та слабкі сторони як особистості проявляються в процесі в'язання? Вони йдуть паралельно. І позитивні, і негативні. Позитивні, що я в'яжу, в'яжу з задоволенням, негативні, що треба довго чекати, поки річ буде готова. Я бачу, як воно має бути, а негативне не завжди в мене виходить, як я хотіла. Або Це я відв'язала, я вже забула про річ. Тобто я довго пам'яті їх не тримаю, та в телефоні також. Ну, так дуже коротко, ну і що ти скажеш тут як особистість? Так, я бачу практичність, знов, знов таки повторюю, буду, треба повторюватися про те, що розповідала раніше. Дванадцяте. Чи відчуваю я себе більш цілісною або збалансованою людиною, коли регулярно в'яжу? Мені здається, що в'язання – це частинка нашого життя, і дуже-дуже так впливати, то, то вже негативне ставлення. То значить, в'язання вже контролює твоє життя. Не ти контролюєш своє життя, а в'язання. Так не повинно бути. Тому я не можу сказати більш цілісною або збалансованою, я яка була, така і є. В моєму житті це просто частинка мого життя, для якої присвячую свій час. І все. А на щось інше впливати – ні, я і так цілісна особистість, тому ні. Нічого тут не можу сказати. Тринадцяте. Як моє в'язання відображає, як моє в'язання відображає моє ставлення до перфекціонізму? Я б сказала позитивно. Мені хочеться, щоб було рівненько. Якщо шкарпетки, то вони, вони однакові. Тобто рівненько, гладенько, іде, майже ідеально. Ну, це б так я відповіла. Чотирнадцяте. Кому я відчуваю найбільшу потребу подарувати свій виріб і що цей подарунок символізує? Ну, це також знов повторюсь, що я в'яжу на подарунок тільки по домовленості. Що саме обирає замовник або людина, ну, людина, якій я буду в'язати свій такий подарунок. З чого також обирає замовник. Я обговорюю модель, візерунок, колір. За можливості, так, я примірюю ці речі, якщо це треба, потребує примірки, як ні. Ой, намагаюсь десять разів передзвонити, щоб переміряти по готовому виробі, якщо я в чомусь сумніваюся. Тому, так, хочеться подарувати своїм рідним і те, і те, але ну, доня, наприклад, вона не хоче нічого майже. Попросила пару шкарпеток і все, і каже, більше не треба.
Тобто я не нав'язую свої подарунки іншим. П'ятнадцятий. Який найглибший спогад чи людина спливає в пам'яті, коли я в'яжу? Зараз це онука, бо я її найбільше в'яжу, і вона такий поцінювач моєї роботи. Ви собі уявити не можете. Їй все подобається, вона просить. Це, знаєте, це дуже приємно, що твою творчість, твою роботу так поважають. Найбільше, мабуть, це онука, бо вона маленька ще. шістнадцяте. Як я ставлюся до того, що мої вироби можуть зноситися чи загубитися? Зноситися? Ну так нічого вічного в нашому житті немає. Все воно тимчасове. Якщо шкарпетки зносилися, то їх треба викидувати. Але чомусь так в мене було вже з декількома от людьми, з моїм покійним батьком, з подругами на роботі, яким я дарувала в'язані шкарпетки. Вони кажуть, ми вже латаємо, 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 латаємо. Ну, не хочеться з ними розставатися, але то вже їх вибір. Я їм кажу, та викидуйте, я вам нові нав'яжу, нові подарую. Ой. Я їм кажу, та викидуйте вже їх, я вам нові зроблю. Ні, вони такі класні, вони такі гарні, ми не хочемо. Це вже їх, якби, так ставлення. А я відношусь спокійно. Ну, протерлися, ну що ти зробиш? Ну, два-три рази зашили і далі розлазиться, ну, викинула. Нові я зв'яжу. Тобто я до цього дуже спокійно відношуся. Загубитися, так в нашому житті нічого такого немає. Вічного знов таки. Ми можемо купити, загубити, ми можемо відв'язати, подарувати, по дорозі загубити. У моєї доньки зовсім був цікавий такий о, випадок в житті, коли вона жила ще в Харкові і забула в таксі шапку, яку я в'язала. Через декілька місяців вони знову їдуть в таксі, вони з таксистом розмовляють, щось так, я не знаю, як воно у них так ця розмова пішла, але таксист відкриває бардачок, а там шапка дитині. Тобто вона сіла в ту саму машину, а таксист дуже відповідальний був, і всі загублені речі він тримав себе. <laughs> Дуже приємно було, що знайшлась річ. Ну, ну що, відв'язала нову шапку, вона потім ходила в новій шапці. Нічого страшного. Сімнадцяте питання. Яке відчуття залишається після завершення великого проєкту? Порожнеча, гордість, готовність до нового? Частково порожнеча. Бо цей виріб настільки довго був у моєму житті, Я настільки довго над ним працювала, що просто ну, дуже важко знайти заміну, щоб заповнила оту нішу, оте внутрішнє ставлення до такого процесу. І це в мене було, коли я відв'язувала перше, це побачила за собою. Вперше я помітила таке за собою, коли я відв'язувала доріжки сестрі в село на лави. Там були три доріжки, це був довгий великий такий процес, мабуть, сорок сантиметрів на два метри чи сорок п'ять на два метри, ну, три великих процеси. Я в'язала дуже довго, я виділяла годину в день, гачком в'язала я це. І коли вони вже все, ці три доріжки були готові, ну, можете уявити, що цей процес йшов не один місяць, це як дійсно як порожнеча якась виникла, і треба було чимось заповнити. Схоже відчуття, але трохи вже менше, в мене було, коли я завершила в'язати плед, також в дівчатках. Він також довго в мене в'язався, але коли я його завершила, я відчула, хух, великий проєкт завершено, можна щось новеньке робити. Порожнеча виникає дуже рідко, але, от, мабуть, я дуже емоційно прискипила до того процесу, і тому виникає порожнеча. А найбільше це задоволення, відпочинок, ну, можливо, трошечки така, трішечки-трішечки така порожнеча. Хух, що його тепер робити? Поки не, не почнеш новий процес. І воно все відходить на задній план, воно нічого вже його немає. Так. вісімнадцятий процес. Ой. <laughs> вісімнадцяте питання. Чи є в моїй родині традиція в'язання і чи відчуваю себе її частиною? В моїй великій родині в'язала тільки покійна вже тітка. І вона мені показала, як в'язати шкарпетки, які я відв'язала тридцять п'ять років <laughs> перше тому. А так, сестра одна і друга потрошечку в'язали, але от найбільше в моїй родині в'яжу я. Мама колись пробувала, але це не її. Моя донька трохи пробувала, але це не її. Їй краще покрутити ключем десь гаєчки, десь це, оце їй більш подобається, але не рукоділля. Онука поки придивляється, трошечки пробувала, але поки ні. Поки що ні, вона ще не готова до цього. Тому поки що Традицій таких в нас немає. У нас кожен обирає те, що йому подобається. Спробувати майже всі пробували. Але от залишитися, залишається тільки той, кому це більш цікаве. Дев'ятнадцяте питання. Наскільки я дозволяю собі бути недосконалою у в'язанні? Важке питання. Ну, мабуть, недосконала – це тоді, коли чомусь новому вчишся. І з часом ти розумієш, твоє це чи не твоє, і вже під час досвіду воно, майстерність відточується і стає більш кращою. Ось, наприклад, оця кицюня. Таку кицюню я в'язала вперше. Вона не сто відсотків досконала, як бачите, то і по тілу йдуть нерівне <laughs> таке, а як перекручені трішечки. Але це моя проба. Я не майстер іграшок, я, як кажуть, тільний. Я не чарівник, я тільки навчаюся. Тому недосконалість, вона є у всіх. Особливо в новому, в новому чомусь. І цього стидатися не треба, це нормально. Тому я дозволяю собі все. І останнє питання. Якщо б я могла зв'язати свій ідеальний внутрішній стан, яким би він був? Доскональний внутрішній стан, мабуть, світлий, не перевантажений візерунками, не перевантажуваний додатковими кольорами, а більш такий спокійний, світлий, ні в пастельних тонах. Ось такі питання в нас придумала Тома, і я вирішила на них відповісти. Якщо у відео будуть перерви, то це я вирізала свій кашель. <laughs> Я не можу довго розмовляти, тому такі відео мені даються дуже важко, але інколи хочеться просто побалакати. Питання для цього тегу ви знайдете в описі до відео. Також в відео будуть посилання на Тамару та всіх учасників нашого спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка», п'ятий сезон «Зима». А я бажаю вам, щоб ваше життя було врівноваженим.
Щоб ви не докоряли собі жодної хвилиночки за те, що п'ять хвилин перебалакали з якоюсь людиною, або на десять хвилин зайнялись якоюсь своєю улюбленою справою. Наше життя таке коротке, нащо його витрачати на таке сумління? Адже ту роботу, яку повинні ви зробити, замість вас ніхто не зробить. Хай ваша внутрішня дитина завжди буде рівноваженою, спокійною і доброю. І традиційно я бажаю всім багато-пребагато гарних-пригарних новин, довгоочікуваних дзвінків, зустрічей, повідомлень. І хай у вас все буде добре. До побачення, друзі! До наступних відео. Моя кицька готова. Тепер мені залишилося тільки її вдягнути.